Запису і здійснюються обшуки під час війни можуть здійснюватися без обмеження часом. Серед ночі з 6 до 20, 22 до 6 також може відбуватися. Обшук в автомобілі прирівнюється до обшуку в приміщенні, ті самі гарантії. Обшук в службовому кабінеті прирівнюється до обшуку володіння особи. Власник кабінету користувач прирівнюється до власника відповідного майна. Під час проведення обшуку залучайте адвокатів. Адвокат допоможе зафіксувати порушення і бути готовий до вжиття дій для повернення. Щодо повернення зазначеного відповідного майна, процедура, чи по відеозапис такого обшуку. Краще всього, коли відеозапис здійснюється фіксований вашими системами захисту, адвокат має право здійснювати захист, часто у нього вилучаються його відеозаписи, телефони, камери, доєднуються до доказів, це є незаконним з точки зору адвокатів. Суди ухиляються, іноді визначають законними, іноді незаконними такі дії. Якщо ви спробуєте своїми засобами самостійно здійснити запис, вони в основному вилучаються у вас, вилучаються до протоколу обшуку. Тому, коли ви не є адвокатом, записуєте на телефон процедуру обшуку, готуйтесь, що телефон вас позбавить. І повернення майна нарешті. Майно вилучене підлягає арешту. Строки розгляду справи про арешт часто порушуються. Це не є наслідком незаконність таких арештів. Не підлягають арешти предмети, вилучені з обороту. Відповідно, що вилучені наркотики, незалежно від накладення арешту, вони вам не повернуться. Зброя в тому числі. І повернення вилученого майна. Якщо арешт майно вилучалося під час огляду, добровільно передане власником, то тільки з доброї доволі правоохоронців. Якщо накладений арешт, то після скасування арешту слідчим суддею або судом, якщо заявник не брав участь у розгляді клопотання про арешт майна правоохоронцями, або підстави для арешту відпали, прокурор по закритті кримінального провадження, судом при завершенні провадження кримінальної справи на етапі розгляду справи судом. Колись розглядалося питання, що якщо справа закрита і питання скасування арешту не вирішувалося, в подальшому скасування арешту і повернення майна здійснювалося за правилами цивільного судочинства. На сьогоднішній день 2020 року Велика Палата Верховного Суду сформулювала висновок, що таке скасування арешту продовжується також за правилами Кримінального процесуального кодексу. Ну і повернення майна здійснюється після скасування арешту. Якщо воно не повертається, ви оскаржуєте до суду бездіяльність слідчого, а після того, як бездіяльність слідчий не виконує рішення суду, вже тоді звертаєтеся з віндикаційним позовом в цивільному процесі, що може також об'єднувати з позовом про зняття арешту, який зареєстрований в ДРРП, наприклад, про існування арешту майна, або в ДРОРМі про реєстрацію арешту рухомого майна. Чи будуть у вас запитання щодо зазначеного? Якщо запитання досить чутливі, я розумію, обшуки, вилучення майна – чутлива тема, звертайтесь до нас за контактами на останньому слайді, будемо раді відповісти, допомогти вам повернути ваше майно, забезпечити збереження вашого майна під час проведення обшуків.
На жаль, адвокат не є панацеєю, він не гарантує, що майно не буде вилучене, він лише допоможе зафіксувати можливі порушення, що може стати підставою для того, щоб полегшити процедуру повернення майна. Якщо не штовхати правоохоронців до повернення майна, то вилучене майно може зберігатися у правоохоронців десятиліттями, майно часто губиться у правоохоронців під час збереження в кімнаті зберігання речових доказів, правоохоронці не несуть відповідальності за його втрату, від правоохоронного органу стягується вартість втраченого майна в порядку відшкодування шкоди за подібну втрату майна. Причому на саме власника покладається обов'язок довести вартість втраченого майна, зазвичай це балансова вартість, якщо майно вилучається за час обшуку юридичної особи. Від пані Світлани запитання, якщо майно вилучають за рішенням суду, чомусь суд та правоохоронець вважають, що на нього не треба накладати арешт. Да, така практика існує. Якщо в ухвалі на обшук було заздалегідь вказано, що це майно підлягає вилученню, деякі суди вважають, що на нього арешт не потрібно накладати. Ми вважаємо, що це є порушенням, іноді часто апеляційний суд з нами погоджується. Чи будуть запитання з приводу зазначеного? Я намагався бути коротко, не розтікатися, пробігтись по ключовим моментам. В принципі, процедуру обшуку можна говорити годинами, про них пишуть окремі навіть монографії, процедура обшуку, гарантії процесуальні, але я б намагався зробити тему цікавою як для юристів, так і не юристів, розказати загальні положення проведення обшуку для осіб, які не є юристами, а для юристів показати цікаву практику для того, щоб вона могла бути корисною адвокатам, які здійснюють діяльність юрисконсультів, тому що зазвичай цю інформацію, яку я кажу, вона вже відома для спеціалістів в межах кримінального провадження. Бачу, хтось ще пише свої питання, дамо можливості ще кілька хвилин, щоб всі мали можливість, щоб я розкрив по максимуму всі ваші питання. Я з цією темою зазвичай виступаю двічі на рік, тому до слідуючого виступу це майже 6 місяців, тому бажано дати можливість людям скористатися можливістю поставити запитання. Крім того, у вас є можливість написати мені по електронній пошті або скориставшись якимось месенджерів. Мій номер телефону є актуальним. Можу також стараюся дати відповідь. Єдине, прошу вас не писати мені, очікуючи швидку відповідь на Viber. Viber я читаю раз в 2-3 дні, відповідно, ваше запитання може в мене просто банально загубитися. Дякую за вашу увагу. На все добре, до побачення. Так, бачу, ще хтось пише, дав можливість завершити питання.
Хто несе витрати зберігання майна, якщо мінялося багато слідчі органи? Після моменту вилучення майна під час проведення обшуку витрати на збереження майна несуть правоохоронці. Але в зв'язку з тим, що часто зберігання майна потребує спеціальних умов, в інтересах власника, щоб зберігання майна відбулося належним чином, правоохоронці можуть запропонувати власнику добровільно понести витрати на збереження відповідного майна. І моя рекомендація – погодитись на це. Тому що довести обґрунтованість втрати майна в результаті зберігання дуже з вини правоохоронців надзвичайно складно. Якщо правоохоронці дають вам можливість самостійно оплатити і забезпечити належні умови зберігання майна, краще цим скористатися. Якщо ж правоохоронці самостійно вибрали місце, де воно буде зберігатися, і вимагають від вас оплатити вартість зберігання, їх вимоги є незаконними. Вони не підлягають відшкодуванню інакше, як на підставі відшкодування витрат, проведених під час досудового розслідування, при розподілі витрат, при постановленні судом обвинувального вироку суду. В усіх інших випадках такі вимоги є незаконними, але правоохоронці ставлять вас перед фактом. Або ви їх відшкодовуєте, вам повертають майно, або ви їх не відшкодовуєте, і у вас залишається можливість в судовому порядку добиватися від них повернення цього майна. Судовий порядок повернення майна – це тривала процедура, рік, два, три ви можете ходити по судах, а потім в кінці ще отримаєте рішення суду про стягнення з правоохоронного органу за рахунок бюджетних асигнувань на його фінансування вартості втраченого неповернутого вам майна. Відповідно, моя рекомендація все-таки оплачувати зазначені витрати. Ну, якщо, звісно, вони не є зовсім такими, що на голову не налазять. Вам вже буде дешевше. Правоохоронці знають про це і тому спокійно кажуть вам відплатити за зберігання автомобіля 3000 гривень в день, наприклад, або ще щось. Тому що ви на адвокатів супроводження цих спорів потратите 2-3 роки і сума витрат гонорарів буде десь не менше. Витрати на адвокатів в кримінальному провадженні з правоохоронців не стягуються. На жаль, вони знову ж таки цим часто користуються. Дякую за вашу увагу. Бачу, більше запитань немає. До зустрічі в наступних наших вебінарах. Наступна зустріч, коли ви можете побачити мене, буде 18 грудня. Ми будемо говорити про банкрутство. Якщо вас це питання також зацікавить, як можна використати інструмент банкрутства для захисту інтересів вашого бізнесу, захисту вашого майна від розпродажу в межах примусового виконання рішень судів, або навпаки, за допомогою банкрутства отримати контроль над компанією вашим боржником або конкурентом. Звертайтеся, беріть участь, реєструйтеся. Найближчим часом буде відповідна розсилка. Ну, здається, мала сьогодні бути здійснена. Відповідно, відстежуйте інші заходи, які проводять також наша компанія Crowe.
Наша компанія Crowe намагається тримати руку на пульсі подій, що відбуваються в Україні, і оперативно інформувати, тому підписуйтесь на наш інформаційний бюлетень, а також регулярно проводити вебінари, на яких розглядати актуальні зміни законодавства і тематичні вебінари, які допомагають громадянам України краще знати свої права, а іноземним громадянам зрозуміти, які ризики чекають їх при здійсненні діяльності в Україні. Дякую за вашу увагу. На все добре, до побачення.